Сьогодні ми поговоримо про те, яка різниця між нашими пакетами, що таке пакет Smart та що таке пакет Extern та Extern Plus. Коротко розповім про те, що входить в пакет Extern. Доступ до навчальної платформи з інтерактивними завданнями та тестовими вправами. Батьківський доступ до щоденнику, що дає змогу відслідковувати успішність вашої дитини. Бажаєте допомогти своїй дитині надолужити будь-який предмет? Ми вам у цьому допоможемо. Наша унікальна платформа дає змогу це зробити без репетиторів. Заходите на нашу платформу, обираєте предмет, який вам потрібно, переглядаєте його і вивчаєте з задоволенням. Вітаю! Ви на каналі дистанційного ліцею «Меридіан». Я Катерина Кривчак, сейлс-менеджер ліцею. Сьогодні ми поговоримо про те, яка різниця між нашими пакетами, що таке пакет Smart та що таке пакет Extern та Extern Plus. Будьте з нами! Живете за кордоном і втомилися постійно шукати інформацію, щоб допомогти своїй дитині виконати те чи інше завдання? Наша платформа вам у цьому допоможе. На ній зібраний унікальний відеоконтент, який розробляли наші вчителі відповідно до програми, яка затверджена Міністерством освіти і науки України для кожного класу. Наш відеоконтент, він є авторським, але наші вчителі додали більш цікаву інформацію, щоб зробити її цікавим та легким для сприйняття. Після кожного відеоуроку, який йде протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, дитині пропонується до виконання тестове завдання, щоб вона могла закріпити той матеріал, який прослухала під час відеоуроку. Коротко розповім про те, що входить в пакет Extern. Доступ до навчальної платформи з інтерактивними завданнями та тестовими вправами. Батьківський доступ до щоденнику, що дає змогу відслідковувати успішність вашої дитини. Якщо у вас виникають проблеми з платформою, у нас є чудова технічна підтримка, яка допоможе вам вирішити всі ваші проблеми, які у вас можуть виникнути під час навчання на платформі. І, звичайно, в кінці навчального року дитина отримує документ державного зразка про закінчення навчального року. Ціна пакету Extern коштує шістсот гривень на місяць. У нас діє система бонусів. Хочете більш детально про них дізнатися? Напишіть мені у будь-який месенджер. Якщо ви втомилися контролювати свою дитину, то ви можете обрати пакет Extern Plus. В нього входить і т'юторська підтримка. Т'ютор – це людина, яка буде м'яко контролювати вашу дитину, чи заходить вона на платформу, чи виконує завдання, нагадувати про виконання дедлайнів, а також контрольних робіт. Тому це все ляже на плечі нашого т'ютора. Ціна пакету Extern Plus – дві тисячі гривень на місяць. Якщо вважаєте, що вашій дитині замало однієї платформи, пакет Smart саме для вас, тому що в цей пакет входить також консультації з вчителями. Це до десяти консультацій на тиждень.
Тобто, крім того, що дитина працює на платформі, у неї є змога поспілкуватися з нашими вчителями, де вона може задати питання, які були їй незрозумілі під час виконання того чи іншого завдання, а також е, вчитель може пояснити тему, яку вони будуть вивчати наперед. Вони долучаються до консультацій разом з класом. Класи невеликі, до п'ятнадцяти людей, не більше, що дає змогу вчителю приділити увагу кожному учню. Також в цей пакет входить і т'юторська підтримка. Пакет Smart дає змогу вивчити і другу іноземну мову. Крім англійської, яка йде за замовченням, у вас є на вибір і ще три мови – це польська, німецька і французька. Якщо дитина до цього не вивчала, можете почати вивчати її з нуля. Якщо ж дитини є якісь певні знання, то після того, як ми проведемо її оцінювання, дитина долучиться до тої чи іншої групи, щоб їй було комфортно займатися і щоб це навчання було найефективнішим. Ціна пакету Smart чотири з половиною тисячі гривень на місяць. Бажаєте допомогти своїй дитині надолужити будь-який предмет? Ми вам у цьому допоможемо. Наша унікальна платформа дає змогу це зробити без репетиторів. Заходите на нашу платформу, обираєте предмет, який вам потрібно, переглядаєте його і вивчаєте з задоволенням. Ціна одного предмету коштує чотириста гривень на місяць. Якщо ви бажаєте, щоб ваша дитина вивчала другу іноземну мову, у нас є спеціальна для вас пропозиція. У нашому ліцеї є три мови на вибір – французька, польська та німецька. Ми формуємо невеликі групи до шести людей, що дає змогу ефективно вивчати будь-яку із запропонованих мов. Перед тим, як розпочати заняття, наші вчителі проводять екзаменування дитини, що дає змогу визначити її рівень та долучити до тої чи іншої групи, щоб її навчання було найбільш ефективним та сприятливим. Заняття проходять два рази на тиждень у другій половині дня. Це вісім занять за місяць. Вартість такої пропозиції – дві тисячі гривень. Ви хочете, щоб ваша дитина здала ен ем те на двісті балів? Дистанційний ліцей «Меридіан» з радістю допоможе вашій дитині. Наші сертифіковані вчителі знають, як це зробити легко та швидко. Наші вчителі – номінанти Global Teacher Prize, які легко та доступно пояснюють найскладнішу тему. Заняття проходять три рази на тиждень у невеликих міні-групах, до шести людей не більше. Вартість такого навчання коштує три тисячі гривень на місяць. Тож, якщо ви хочете забезпечити якісну дистанційну освіту вашій дитині, обирайте дистанційний ліцей «Меридіан». А на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть мені в особисті, і я вам розповім детально про кожен пакет.